Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву та важливу тему. Ми поговоримо з вами про дружбу і друзів. Але перед початком нашого заняття давайте зробимо гімнастику для наших язичків. Перша вправа в нас буде посмішка. Широко посміхніться та покажіть свої зубки. Молодці, дітки! Наступна вправа в нас буде хоботок. Зімкнути губки разом та витягнути їх уперед. Утримувати таке положення будемо 10 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! Наступна вправа в нас буде кораблик. Відкрити ротик та оперіться кінчиком язика у верхні зубки, наче вітрила кораблика. Утримувати таке положення будемо 10 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці, дітки. Наступна вправа гойдалка. Кінчик язика упирається у нижні зубки. А тепер у верхні. В нижні, верхні, в нижні, верхні, в нижні, верхні, в нижні, верхні. Молодці, дітки. Остання вправа в нас змійка. Витягнути язичок уперед. Вузенький такий, наче змійка. Утримувати таке положення будемо 10 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці, дітки. А тепер послухайте, будь ласка, віршик. Подивіться на малюнки та послухайте віршик. Хмаринка дружить з дощиком, квітка дружить з горщиком, вітерець з листочком, бережок з місточком, жабенятка з річкою, я дружу з сестричкою. Діти, як ви гадаєте, про що цей віршик? Так, про дружбу. Діти, а давайте з вами поміркуємо, хто може бути другом?
Ну, наприклад, собака може бути нашим другом? Так, звісно, може. Якщо ми будемо про неї піклуватися, вона буде не тільки другом, а ще й нашим захисником. А кошенятка може бути нашим другом? Звісно, може. Якщо ми будемо піклуватися і про кошенятко, то кошенятка також може стати нашим другом. Коли нам сумно, кошеня може до нас прибігти і розбавити нас. Так, а хлопчик може бути другом? Звісно, може. А дівчинка? Дівчинка також може бути другом. Так, дітки. А тепер давайте з вами зіграємо у гру. Подивіться, будь ласка, на малюнок і скажіть, який це друг. Хлопчик забирає у дівчинки іграшку. Це хороший друг чи поганий? Це поганий друг, тому що не можна забирати у друга іграшку. Потрібно попросити, дати погратися. А на цьому малюнку що ви бачите? Хлопчик пропонує дівчинці погратися з ним у пісочниці разом з машинкою. Це хороший друг чи поганий? Так, це хороший друг, тому що з друзями потрібно ділитися. Так, дітки, а ось тут подивіться. Хлопчик дразнить іншого хлопчика, а той на нього свариться. Як ви гадаєте, яка це дружба? Хороша це чи погана? Так, це погана дружба, тому що не добре ображати свого друга. Не можна так робити. Так, дітки. А на цьому малюнку подивіться. Дівчинка запропонувала хлопчику погуляти з нею. А хлопчик подарував натомість дівчинки кульку. Як ви гадаєте, це хороші друзі чи погані? Так, це хороші друзі. Молодці, дітки. А на цьому малюнку подивіться, будь ласка. Дівчинка поділилася з хлопчиком цукеркою.
Це хороша подружка чи погана? Так, це хороша подружка. Молодці, дітки. А на цьому малюнку подивіться. Хлопчик тягне дівчинку за косичку. Це хороший друг чи поганий? Так, дітки, це поганий друг, бо не можна друга ображати. Так, дітки, а на цьому малюнку подивіться. Діти разом граються з м'ячем. І їм весело. Як ви гадаєте, яка це дружба? Так, це хороша дружба, весела дружба. Так, дітки, молодці. А тепер, дітки, погляньте, будь ласка, на малюнок. На перший малюнок. Що ви бачите на першому малюнку? На першому малюнку мавпочка впала зі скелі, а друга мавпочка намагається їй допомогти. Це хороший вчинок чи поганий? Так, дітки, це хороший вчинок. А на другому малюнку що ви бачите? Мавпочка поділилася з тигринятком своїм молочком. Як ви гадаєте, це хороша мавпочка чи погана? Так, це хороша мавпочка. А на третьому малюнку подивіться. Одна з панд вирішила забратися на дерево, але вона не могла зачепитися. А друга панда вирішила їй допомогти. Як ви гадаєте, це хороша панда, яка вирішила допомогти другій панді? Так, це хороша панда. Дітки, а тепер скажіть, будь ласка, чи можуть бути ці тварини справжніми друзями? Чи можна їх назвати друзями, які завжди прийдуть на допомогу? Так, звісно, можна. Молодці, дітки, ви сьогодні добре попрацювали. Бажаю вам гарного дня. До побачення!